Друзі, багато коментарів дуже з приводу того, що не розказуйте нічого, тому що прийде Росія, буде гірше. Я вам скажу, я не знаю, чи буде гірше, бо гірше вже нема куди. Я так думаю, вже нема куди гірше. Це по-перше. По-друге, Росія може сюди вже і не заходити до нас. Може настати час, коли все вирішиться само собою, розумієте, да? Коли вже не буде кому воювати, коли не буде кому захищати, тоді е, просто зробиться переворот їхніми грошима, вони вміють це робити, так? І на цьому все може закінчитися. Це такі догадки у мене, розумієте, дивлячись на ситуацію. Чому? Тому що значна частина людей вже не воює. Ті, що були напередку, вони вже не хочуть воювати. Вони в С З Ч і державні органи нам сьогодні розказують і показують, і називають цифри, а це сто тисяч, це офіційно. І це страшна цифра. Частина воює там з горем пополам. І все чому? Тому що тотальна корупція, ви розумієте? Тота... І неможливо про це не говорити. І ми не можемо мовчати, тому що все гірше і гірше. Сьогодні, маючи сотні мільярдів допомоги, ми не можемо на двадцять четвертий рік закупити обіцяних мільйон дронів. Хоча є гроші, але чомусь ми не можемо. Виробники є, не можемо. Закупили двісті п'ятдесят тисяч, четверту частину. Тільки тридцять відсотків сьогодні йде на а, внутрішній військово-промисловий комплекс з того, де є запит. Розумієте, тридцять відсотків чомусь. Тобто, куди не глянь, десь четверта частина, десь третя, а де ж інші діваються? Де інші гроші? Це бруківка, це дороги, це ремонти. Ну, поясніть нам, де? І говорити ніхто не хоче чомусь. А чому не хочуть говорити? А я думаю, що готовиться така собі здача. А ну для чого говорити? Тишком-нишком ми це все зупинимо, втратимо території, скажемо, ми не можемо, на жаль, воювати і все. Причин, щоб так воювати, і щоб було бажання в людей воювати. Причин не воювати сьогодні більше. Чому? А в тому числі корупція у військах. І там командири обдирають військових. Маса, говорити про це можна довго. Але саме головне, як для мене, мінус ще в тому, що влазять туди ті, хто про війну тільки чув або дивився в телебаченні, в армії вони не служили ніколи, але вони втручаються, міняють комбригів, міняють комб... крутять отако, мутять, що хотять, те роблять. А хто ви такі? У вас немає ні військової освіти, ні досвіду військового. Ви в армії не служили, куди ви лізете?
Слідуюче питання, друзі, слідуюче, і може найважливіше, що ті ж самі комбриги, які там один одного десь заміщають, хтось іде на підвищення, хтось туди, ротація якась у них там відбувається. У військових же ж нема ротації, а в них постійна якась хитра ротація з полковника в генерали, потім туди, з одного штабу в інший. І ці великі люди з великими погонами, як про них кажуть, вони не знаходяться в зоні, в двадцятикілометровій зоні, в сорокакілометровій зоні. А я думаю, вони мали, я так вважаю, і військові так вважають. Комбриг, якщо він не в двадцятикілометровій зоні, він не має жодного розуміння, що там твориться. Сидячи за тисячу кілометрів від фронту, що він може розуміти, скажіть мені, про що він може думати, гадати, як він може мати контакт з комбатами, які е, ближче, з ротними, які ще ближче, взводними, які вже сидять там в окопі. Яким чином з військовим, як він це буде робити? Скажіть мені, будь ласка, як можна вести так війну? Поясніть мені. Може, я щось не розумію. Поясніть. Тому я це все вам розказую. Чому? А, тому що зраду, зраду і бажання жити під а, російським каблуком мають люди, які розкрадають сьогодні, розкрадають бюджетні кошти, розкрадають а, кошти зарубіжних наших партнерів, розкрадають військ, у військах розкрадають, обдирають. Там відео є, я обов'язково його викину, відео, де ротний пояснює взводним там. І це знімається все, хлопець з коліна знімає. Він говорить, що якщо ми не будемо збирати кошти, у нас не буде ротної каси, то нас запруть в окопи. Це брехня може, так? Може, це неправда? А я вам скажу, що це правда. Тому що гроші з військових збирають з перших днів практично війни. Як тільки оце все вони очухалися, як тільки вони зрозуміли, що на цьому можна заробити, вони збирають з військових. І ви знаєте прекрасно, що військовому, щоб піти в відпустку, потрібно заплатити. Було десять тисяч за десять днів, потім шістнадцять тисяч за десять днів, там, і воно росте, росте, росте. І постійно треба дати. Постійно треба дати, бо наверх треба нести. Ну я, ми вже всі зрозуміли, що в Верховну Раду треба нести, в Кабмін треба нести, в міністерство, в відомства.
А, а військовим з погонами, з великими погонами, а для чого їм нести? А ми зараз бачимо, щоб купити ще одну квартиру, щоб купити ще один автомобіль трохи кращий, щоб купити за бугром ще що-нібудь, щоб відправити своїх дітей туди навчатися. Розумієте? Щоб відпочити можна було в відпустку поїхати на Мальдіви там чи ще куди. Розумієте? От для цього. І про це все потрібно мовчати, так? Бо прийде Росія і буде гірше. Так, ні, гірше вже не вийде, друзі. Гірше вже нема куди. Я не бачу, куди гірше ще. Тому я не збираюся мовчати. Я не хочу жити під каблуком кацапів. Розумієте? А може це статися? І не із-за того, що вони нас переламають, не із-за того, що ми не зможемо встояти, а із-за того, що нам не буде чим стояти вже і з ким стояти. Тому що мародери все вкрадуть.